Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Раківка вже найближчим часом може залишитися без гарячої води. Підсудні у справі нападу на таксиста відхрещуються від своєї причетності до злочину, а на набережній повністю згоріло кафе «Арарат». Про ці та інші події з життя Кременчука докладніше просто зараз. Раківка вже найближчим часом може залишитися без гарячої води. Таку заяву оприлюднило вчора в прес-релізі ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод». Цитую: «З огляду на важке фінансове становище та нестачу оборотних коштів ка ве бе зе не може зробити своєчасну оплату за газ у випадку порушення ка пе «Теплоенерго» раніше досягнутих домовленостей. Голова правління енергетичні служби заводу та комунальники організували спільну поїздку в Національну акціонерну компанію «Нафтогаз України», аби домовитися про передачу ПАТ ка ве бе зе фінансових казначейських векселів взамін частини погашення заборгованості за графіком. Для того, щоб заплатити тими векселями за газ. Але процедура розрахунків векселями ще не опрацьована і «Нафтогаз» не може поки що її задіяти. Якщо ситуація не покращиться, ка ве бе зе буде змушений спочатку припинити подачу гарячої води для Раківки, і це може статися вже у листопаді. Кінець цитати. Ми звернулися за коментарем щодо заяви ПАТ ка ве бе зе до заступника міського голови Валерія Медведовського.
Я заявляю сегодня, что Теплокоммунэнерго по новому договору, который был подписан у нас в этом году, рассчитывается практически на сто процентов за полученное тепло и которое, тепло, которое мы потом передаем для горячего водоснабжения. По долгам прошлых лет действительно есть проблемы. Никак не связано с тем, что городская власть не дорабатывает или какие-то проблемы есть с финансированием именно в городском бюджете. Деньги в городском бюджете два миллиона заложены, они проплачены, но через казначейство они сегодня не проходят. Сегодня есть разрешение сессии городского совета на получение кредита коммунальным предприятием Теплокоммунэнерго в размере десять миллионов гривен. Тендер, который проводился первый, к сожалению, прошел безрезультатно, потому что шесть банков, которые участвовали, предварительно подали заявку на участие в тендере, они потом отказались участвовать в тендере, потому что, ну, сегодня с бюджетными организациями или организациями, частично финансирующимися из бюджета, ни банки не очень хотят работать. Поэтому мы объявили второй тендер на десятое декабря, ожидаем, что он будет результативным. Вот. А для того, чтобы не было особых э, Проблем и там каких-то там недопониманий на Раковке, хочу заверить жителей Раковки о том, что э, отключение горячей воды не предвидится и, и, не, и не планируется. Поэтому можно спокойно пользоваться теми услугами, которые есть, но в то же время в очередной раз хочу обратиться не только к жителям Раковки, хотя к ним в первую очередь, но и к жителям города Кременчуга. Сегодня жители города Кременчуга задолжали коммунальному предприятию «Теплокоммунэнерго» восемь с половиной миллионов гривен. Для того, чтобы вы получали качественные услуги и своевременно, просим максимально э, сделать все для того, чтобы оплатить те долги, которые сегодня есть.
До речі, Валерій Медведовський наголосив, що питання відключення чи подачі гарячої води для населення не є прерогативою ТЕЦ вагонного заводу, а належить виключно до компетенції міської влади. Директор комунального підприємства «Теплоенерго» Дмитро Питулько, якого звинувачують у порушенні раніше досягнутих домовленостей, про цю ситуацію сказав наступне.
В течение шестнадцати лет Теплоэнерго покупала газ для собственных котельных и для ТЭЦ, для источника ТЭЦ В С З. Плюс покупала покупное тепло. История возникновения долга в двенадцать миллионов, на который сейчас идет разговор, это он сложился в течение двенадцатого и одиннадцатого года. Тариф для населения не поднимался для Теплоэнерго в течение четырех лет, а за четыре года гигакалория ТЭЦ В С З выросла с сорока гривен до ста шести. И физически мы не могли это оплачивать. Этот долг реструктуризирован. два миллиона уже лежит в казначействе, они только будут и сразу будет проплачено. пять миллионов идет переговоры до конца года и пять миллионов в две тысячи четырнадцатом году. По текущим платежам Теплоэнерго не имеет никакой задолженности перед ТЭЦ В С З. Все платится согласно графика, жертвуя даже своими деньгами, этот график выполняется. В то же время ТЭЦ В С З, от источника ТЭЦ В С З население уже не доплачивает триста тысяч в сентябре, и уже на сегодняшнее число, двадцатое ноября, это будет порядка пятисот тысяч. Мы тоже этим всем обеспокоены. Задолженность бюджета есть, но Теплоэнерго все равно выполнять будет свои обязательства, и отключение горячей воды на Раковке не может никакой быть и речи.
Не різав, не бив, не тримав. У цьому запевняє суд один з обвинувачуваних у справі нападу на таксиста. Другий переконує суддів у тому, що його взагалі з кимось переплутали, а процедура опізнання проведена некоректно. Натомість постраждалий від нападу таксист, якому дивом пощастило залишитися живим, з упевненістю стверджує, обвинувачувані – це саме ті особи, які намагалися його жорстоко вбити. Судові засідання з розгляду справи тривають у Кременчуцькому районному суді.
Сьогодні під час судового засідання судді заслухали свідка захисту, подругу одного з обвинувачуваних, того, який знаходиться під домашнім арештом.
Ну, він сказав, що його обв- обвиняють, але він не винний в цьому, що його підставили.
Як усе було, за версією фігурантів справи, суд розглянув відеозаписи відтворення подій. Постраждалий розповідає, на Героїв Сталінграда до нього підсів спочатку один, потім другий парубок. Поїхали до Терешківки. Там пасажири і напали на водія. Як свідчить протокол слідчого експерименту, один з обвинувачуваних у перші дні після затримання підтверджував версію постраждалого.
Кулигін пояснив, що почав разом з Левашовим бити водія руками, зжатими в кулак, в область тулуба.
А от уже під час наступного відтворення нападу він запевнив, не бив, не різав, не тримав. Попри свідчення постраждалого про те, що тілесні ушкодження наносили обидва пасажири, та всупереч власним попереднім свідченням про те, що били вдвох. То, мовляв, усе його товариш. У народі про таких кажуть дурника клеїти.
Смотрю, Антон уже приставил к водителю этот ножик. Ну, водитель, получается, ножик убрал левой рукой. И Антон начал его душить и тянуть его к себе. Я вообще, ну, не трогал, я даже не понял, что вообще что происходит в этой машине.
Цією нестиковкою обурена родичка постраждалого. Вона була присутня під час першого відтворення подій, коли обвинувачуваний підтвердив, що злочин був спланований заздалегідь і він брав у ньому безпосередню участь.
Он рассказывал о том, что он э, держал за ноги э, потерпевшего, пусть Сергея. О том, что он бил, он тоже рассказывал, о том, что он наносил удары по спине, э, по ногам он наносил удары. Это рассказывалось просто с улыбкой, с издевательством над всеми. И э, первое впечатление того, что как он себя вел в тот момент восстановления, э, ну, э, человек полностью знал о том, что он будет безнаказан. Он просто стоял, и, э, естественно, с ним был конвой, он был в наручниках, и он просто стоял и говорил, как, говорит, я этот, хочу уже молочка попить, я домой уже хочу. То есть он всерьез это совершенно не воспринимает. Он прекрасно знает, что все будет хорошо, что э, ну, не, абсолютно ничего не будет наказано, он останется в стороне, будет кто-то наказан другой.
З іншим обвинувачуваним теж не засумуєш. Той взагалі твердить, що його з кимось переплутали та й упізнання провели не як слід.
Мене е, е, потерпілий впізнає, він е, впізнав мене, я був на когось схожий, він мене впізнав, але е, це був не я.
Також він заперечує мотив злочину, а саме факт боргу іншому підсудному, який він планував віддати, збувши викрадене авто. Завтра суд серед іншого планує вислухати як свідка мати обвинувачуваного, аби почути від неї характеристику любого сина. На сьогоднішньому засіданні так і не пролунало довгоочікуване клопотання про зміну запобіжного заходу для того підсудного, який знаходиться під домашнім арештом. Представник таксиста у суді Павло Остахов не ініціював взяття під варту обвинувачуваного, аргументуючи це прерогативою прокурора. Каже, прохав прокурора, а той не став перейматися взяттям під варту заради однієї доби, адже завтра обвинувачення та сторона постраждалого сподіваються на винесення вироку підсудним.
А тим часом нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов вважає, що одного з підсудних випустили з-під варти під домашній арешт неправомірно. Саме так нардеп характеризує дії судді Автозаводського райсуду, який ухвалив таке рішення. На переконання Юрія Шаповалова, потрібно взяти під арешт обвинувачуваного у громадсько небезпечному злочині. Це зазначено у депутатському зверненні, яке він направив до прокурора області. У ньому нардеп прохає обласного прокурора взяти під особистий контроль розгляд резонансної справи. Цікаво, що подібний злочин саме жваво обговорюється у Криму. Тамтешній таксист також отримав ножові поранення шиї від агресивного пасажира. За замах на вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років, а можливо й довічне ув'язнення. Абітурієнтам актуально. Сьогодні у міському палаці культури відбулася міжрегіональна виставка навчальних закладів «Освіта та кар'єра». Презентацію організувало Кременчуцьке відділення Полтавської торгово-промислової палати за сприяння міської влади Кременчука. У майбутніх абітурієнтів була можливість дізнатися більше про кременчуцькі виші та інші навчальні заклади України. Подробиці з виставки в матеріалі Марини Корнійчук.
У Кременчуці відкрилась виставка навчальних закладів «Освіта та кар'єра». Виші Кременчука, Харкова та Києва презентували майбутнім випускникам напрямки освітньої підготовки студентів. Головна мета заходу – поширити інформацію про вузи різних рівнів акредитації. Привітати майбутніх студентів завітав заступник міського голови Віктор Калашник.
Я вітаю вас від імені міської влади, від імені мера нашого міста Олега Бабаєва з початком роботи цієї виставки. Це стало вже доброю традицією, що е, восени проходить така виставка, де представлені е, ведучі вузи регіональні, перш за все, не тільки нашої України. І, звичайно, що це допоможе нашим дітям, нашим школярам визначитись з професією, куди вони хотіли б поступити, де вони хотіли, хотіли би навчатися.
Різноманітність пропозицій навчальних закладів вражала, тож старшокласники навіть дещо розгубились та через декілька хвилин розійшлися обраними вузівськими павільйонами. Крім огляду представлених експозицій, потенційні абітурієнти мали можливість поспілкуватися з викладачами та отримати необхідну інформацію.
Можливо, декілька закладів, які мають якийсь добрий статус у Кременчуці, я зверну на них увагу.
Узнаете много информации про те университеты, которые, ну, узнаете то, что нельзя узнать в интернете. Вы разговариваете с людьми, которые там работают, узнаете много информации про сам университет.
Я давно думала, куда мне поступать. Я предполагала про Днепропетровский университет, и как раз детальнее информацию я узнала сейчас, сегодня о нем.
Організатори сподіваються, що захід допоможе випускникам визначитися із навчальним закладом, із майбутньою професією. Побажаємо ж їм вдалого вибору.
У міліцейському батальйоні поповнення. З початку листопада на строкову службу у військовій частині тридцять п'ятдесят дев'ять заступило двадцять новобранців. Відсьогодні молоді бійці розпочинають самостійне патрулювання міста з охорони громадського порядку.
Протягом тринадцяти років дислокації у Кременчуці спеціальна моторизована військова частина тридцять п'ятдесят дев'ять вчергове зустрічає бойове поповнення. До лав військовослужбовців міліцейського батальйону у листопаді залучено двадцять солдатів строкової служби.
В цьому році до нашої частини прибуло двадцять військовослужбовців строкової служби. Всі вони родом із Полтавської області. Для внутрішніх військ це призов не останній, так як згідно рішення президента України для внутрішніх військ продовжено призив до дві тисячі шістнадцятого року.
В частині створені якісні соціально-побутові умови, в наявності належне тилове та технічне забезпечення для формування у солдатів відповідного рівня готовності до дій під час несення служби на вулицях міста та в умовах надзвичайних ситуацій.
Это довольно-таки престижные войска внутренние. И когда мне предложили, я не стал отказываться. Пошел. И не пожалел. Все здесь замечательно. Ходим на службу, охраняем громадский порядок.
Сразу было желание пойти во внутренние войска, как-то сразу было желание такое. Хотелось бы остаться, э, отслужить, а потом в дальнейшем пойти на контрактную службу.
Щоденно в Кременчуці на охорону громадського порядку виходить сімдесят військовослужбовців, три патруля зі службовими собаками та три автопатруля. Від сьогодні вже і новобранці нестимуть службу, захищаючи кременчужан.
Для новобранців сама головна задача – це те, що вони вже будуть нести службу не як стажори, а як особистості, які самостійно несуть службу.
Небольшой такой мандраж, потому что это все-таки ответственная задача. И ответственность все-таки на нас больше ложится за охрану и спокойствие города, спокойствие граждан, чтобы они могли спокойно себе гулять, общаться, без страха выходить на улицу.
Щоб бійці поверталися з патрулювання живими та здоровими, військових благословив отець Костянтин. Гідно продовжити справу службовців батальйону вже готуються учні міліцейського класу колегіуму номер двадцять п'ять. Практичні навички майбутні міліціянти отримують у військовій частині тридцять п'ятдесят дев'ять.
Наша часть вот, является охраной общественного порядка. То есть одна есть единое целое в системе органов внутренних дел, которая занимается обеспечением та підтримкою внутр- е, порядку в місті Кременчуці. Тому ми раді бачити вас в лавах внутрішніх військ. Ну і, соответственно, значить, приходьте до нас проходити службу.
Хочу зв'язати свою майбутню діяльність, життя саме з міліцією. Найбільше подобається нам в цій частині. Ми особливо розбираємо автомати, військовослужбовці нам демонструють прийоми рукопашного бою, демонструють, як вони патрулюють місто з собаками.
Ми навчилися розбирати автомати прийомом е, самооборони. У мене є е, перспектива поступити до До Дніпропетровського університету та зробити собі кар'єру міліціянта або прокурора.
Певне, вже сьогодні для новобранців військової частини розпочинається шлях для набуття військового досвіду, бравих звершень та службових досягнень в історії Кременчуцького міліцейського батальйону.
Сьогодні вночі повністю згоріло кафе «Арарат». двадцять років стояло на березі Дніпра і стало улюбленим місцем відпочинку багатьох кременчужан. А нині на його місці згарище. До приїзду пожежних полум'я перекинулося на розміщенні поруч будівлі ринку Придніпровський. Від вогню постраждали торговий павільйон «Коло» і складське приміщення з килимами. Вогнеборці приборкували пожежу майже п'ять годин до пів на сьому ранку. За цей час був повністю знищений літній майданчик, який виготовлений із сучасних легкозаймистих матеріалів. У полум'ю повністю згоріло оснащення бару, а також меблі, кухні і бенкетного залу. На щастя, як зазначають рятувальники, на пожежі постраждалих не виявлено. Сьогодні на місці події працюють фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій та представники ем ве ес. Розглядається кілька версій пожежі, серед яких і коротке замикання електричної проводки. Та все ж крапку в даному випадку поставить слідство.
двадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року о першій годині сорок хвилин на пульт О К Ц до чергового диспетчера поступило повідомлення про пожежу кафе «Арарат» за адресою бульвар Пушкіна, один В. Відразу за вказаною адресою черговим диспетчером було направлено два відділення Д П Р Ч двадцять два та одне відділення Д П Р Ч п'ять.
Марафон написання листів Святому Миколаю впевнено крокує соціальними закладами Кременчука. Допомагають малечі підготувати листи бажань стосовно очікуваних подарунків волонтери з числа учнівської і студентської молоді та активісти молодіжного парламенту Кременчука. Як це відбувається, подробиці від Ніни Карпенко.
В зону посиленої уваги добровільних помічників Святого Миколая сьогодні потрапили вихованці санаторної групи дошкільного закладу номер десять. Присутність такої кількості гостей приємно здивувала малечу і порадувала. То що вже говорити про емоційну реакцію на цікаву розважальну програму, підготовлену самодіяльними артистами ліцею номер одинадцять, загальноосвітньої школи номер двадцять та спеціалізованої школи-інтернату номер двадцять один.
По инициативе молодежного парламента в нашей школе есть офис Святого Миколая. Наш коллектив тоже при, решил принять участие в этой акции и с удовольствием исполнили перед детьми наши веселые, хорошие песни.
Обмін позитивною енергією виявився взаємним, тож юні артисти охоче ділилися враженнями.
Мені дуже сподобалось виступати перед маленькими дітьми і дарувати їм радість.
Я сюди приїхала, щоб дітей розвеселити, щоб у них много було радісті, щоб ця радість, ця радість приходила їм кожен рок і кожен день.
Щоб виступити і щоб, ну, подарувати дітям якби улыбку, враження, ну, щоб вони розвеселилися, якби, щоб їм було весело.
Мені сподобалося, як ми співали і дітей роз...
Розвеселяли.
Оговтавшись від публічності та спалаху фото-відеокамер, діти залюбки взялися малювати свої нехитрі передноворічні бажання, заручившись підтримкою чисельної гвардії помічників Святого Миколая.
Я намалювала Діда Мороза і Оптимуса. Я хочу, щоб мені подарували набор план трансформерів. Я намалювала принцесу і сумочку, такою з другою одеждою ще. А хочу такий подарунок отримати.
Листи малюнки підписано і конвертовано. Як запевняють організатори заходу, усі обов'язково дійдуть до адресата, і Святий Миколай неодмінно подарує кожній дитині очікуваний подарунок. Цьогорічний інтернет-фотопромоушен в цьому допоможе.
Всі фотографії дітей з малюнками були розміщені в групі ВКонтакті, вона так і називається «Марафон написання листів Святому Миколаю». І буквально протягом двох днів до нас з'явилися дівчата, не назвалися навіть, як їх звати, молоді дівчата, і принесли на кожну дитину, на кожен малюнок, який вони побачили в інтернеті, вже готові подарунки. Навіть написала їм листа невеликого, кому адресується той чи інший подарунок. Тому перші результати марафону ми вже бачимо, маємо надію, що більшість людей вступить в цю групу, побачить щасливі обличчя дітей та їхні мрії, допоможе разом з нами їх здійснити.
Центральний офіс Святого Миколая наразі також вже активно працює і готовий прийняти кременчуцьких благодійників.
Ми працюємо щоденно з понеділка по суботу. Подарунки можна приносити з восьмої і аж до дев'ятнадцятої години. Нам за адресою Шевченка дев'ятнадцять дріб три, приміщення молодіжного парламенту Кременчука, можна телефонувати за номером три п'ятдесят один нуль шість. Ми будемо дуже раді вас бачити разом з подарунками, усміхненими обличчями і бажанням подарувати свято маленьким кременчужанам.
Мінливо хмарно, місцями невеликі дощі. Таку погоду прогнозують для Кременчука у Полтавському гідрометеоцентрі. Вночі нуль плюс п'ять, вдень аж до десяти градусів тепла. На цьому прощаюся. Дивіться Кременчуцькі новини традиційно о пів на десяту вечора. Побачимося в ефірі. Щасти!